Всім доброго дня! Ви на каналі Julia Knit. Мене звати Юля, і це канал про в'язання. І підключилася до вас, хочу показати, що я зараз в'яжу. Я, мабуть, вже в попередніх відео казала, що на початку 2023 року я захотіла щось новеньке і попросилася в тестування. І приймаю участь у тестуванні у Наталки Аксьонової, наша українська дизайнерка, яка робить описи на плечові вироби в основному. І перед вами я ось поклала річ, яку я в'яжу зараз. Це вже друге тестування, в якому я приймаю участь у Наталки Аксьонової. Перший светрик — це Любава я в'язала, і ось така краса. Я вже це відео буду викладати, як вийде її опис, тож можна вже буде казати. І цей светрик поцілунок. Обидві назви дуже красиві і гарно так <laughs> рік почався з тих тестувань, з таких гарних назв, бо хочеться всього найкращого, так, і побажати і собі, і також всім всього найкращого, яскравого, радісного. Тож, а ще ось я одягла такий браслетик, ми з донькою робили, знайшли, я купувала набір таких бісеру, бусин, а книжечка, інструкція, що там робити, ну, загубилася з переїздами. І вони лежали, там була проволочка, були бісери, <laughs> перейшла я так на іншу тему. От, і я думаю, ну чому вона буде лежати? Ще не знаю, коли ту книжечку знайдемо чи знайдемо. І ми вирішили робити щось інше по інших описах, там, схемах. Різні робили поробки. Ось, і я така сиджу і дивлюсь такі гарні кольори нашого прапору. Жовтенький він більш такий блискучий, а синій більш матовий. Ось така краса. І я швиденько, ми робили з нею і браслетики, там і різні звірушки. І ось таку красу собі швиденько змайструвала на ниточки, резиночки. І якщо ми саме себе не будемо радувати, то хто нас буде радувати? Треба починати з себе.
Так, повертаємось до светрика. І хотіла підключитись, я вже зв'язала майже його весь, вже скоро виходить опис, в'язали ми його весь лютий місяць, і вже ось початок березня вихід опису. Модель в'яжеться зверху вниз, такий регланчик, не регланчик, а плечикопогон, чи реглан-погон. Ну, от. Я горловинку в'язала не дуже високу, бо я з підворотом не хотіла. От, і такий він, це ще до прання. І тут дуже цікавий низ, ось такий розріз. Звісно, зараз воно не дуже так видно, я потім фото вставлю готової роботи. Ось такий розріз, отакі гарні візеруночки тут збоку. І рукава будуть повністю всі рукавчики будуть таким візеруночком. Я люблю цей малюнок. Я в'язала де одна на одну, а тут дві на дві чередується. Ось такий гарний. Він по-різному називається, тож краще подивитись, ніж назву. От, і майже один рукав у мене вже готовий, і ще другий потрібно. А донизу я вже зробила. Так, де мій ось, значить, в'яжу з якої пряжі. Отака у мене дуже чудова пряжа. Я вирішила в цьому році, чому в тестуванні захотіла, бо хочеться так поринути в роботу, щоб швиденько робити і бачити готові роботи. Бо сама я собі такий дуже швидкий режим не можу організувати, а коли сроки горять і в тебе відповідальність, то воно швидше якби робиться. Чому? Тому що, чому так вирішила, да, і, ну, щоб і поринути в роботу, в тестуванні захотіла приймати участь, і щоб вив'язати пряжу, бо ось, наприклад, ця бобінка, декілька ниточок міль поїла, так, і ось декілька ниточок стирчать, і навіть якщо я в'яжу от з однієї бобінки, все одно вузлики, да, лишні, зайві бувають. Тож, ну, це не тільки ця причина, так, але, звісно, 10 років я вже в'яжу майже кожного дня, тож накопичилися запаси, це нормально, але Коли ти виїжджав зі свого міста і все покинув, думав, що взагалі вони пропали, всі ці запаси. Тож хочеться вив'язати, хочеться мати речі, мати змогу їх носити, а не щоб вони в бобінках чи в моточках лежали. І завали такі запасів я не хочу, а щоб вони швиденько реалізовувалися у вироби. Ось. Тож, от друге моє тестування у Наталочки отаке з чудової пряжі. Це пряжа Super Geelong, та, що розпушається гарно, дуже якість гарно має. Ось зараз ось так краще видно. Від фірми Zegna Baruffa, 1500 метрів на 100 грам, Super Geelong, 100% меринос. Ось така краса. Можливо, не дуже видно, ну, вроді видно, дуже гарний колір, він такий темний джинс, і, ну, якби, да, і такий меланжевий ефект має, і темніші, і світліші кольори. Можливо, і не дуже видно на відео, ось, але він дуже, дуже класний, мені дуже подобається. Так, і в мене тут, вже забула скільки точно, ну, десь приблизно, може, кілограм, плюс-мінус такої пряжі. Тож в'яжу. Ось, і хочу показати зразочок. Це вже він, я його попрала, висушила, да, перед тим, як в'язати, який він пухнастенький, мабуть, прибрати отак от, може краще видно буде. Ось, ось, який він пухнастий, гарний такий після прання. Щільненько заповняються пухом ці прогалини. Ну, дуже, дуже чудова пряжа, звісно, це італійська бобінна пряжа, преміум, така гарна. Я брала в стоковому складі в магазині, тож вже давно, тож зараз навіть не знаю, скільки, дуже дорого коштує зараз пряжа. Тож я дуже рада, що в мене ці запасики є і що я їх змогла забрати. І в'яжу тепер. У мене декілька кольорів, 5 кольорів такого цієї фірми Super Geelong. Ось. І ще Zegna Baruffa в мене 100% меринос гребінний і ось цей суперджилонг в різних кольорах. Ось я його планую вив'язувати. Ось така краса після прання. От. Що ще хотіла сказати? Дуже легенький, ця пряжа дуже легка, і то, що вона пухнаста, не потрібно там 8 ниточок, аж я в'яжу в 3 нитки, і все прекрасно. І що ще гарно, і на 3,5 спицях. І гарне виходить полотно. Тож, розход невеликий у цієї пряжі, вона дуже легенька, дуже тепла, дуже вигідна, так скажімо. І що ще гарно, що в три нитки в'язати зручно з одної бобінки. Тобто мені не прийшлося цю бобіну величезну перемотувати, витрачати на це час. Звісно, кожний раз перетягувати ниточку так, щоб в три нитки в'язати, теж займає. Ну, мені кажуть, здається, це не дуже по часу витрачає. Зато одна бобінка, все акуратно, нічого не плутається, так скажімо, і в'яжеться швиденько. Ось, так що, хто не пробував таку пряжу, то класно. Ось, така краса в мене в'яжеться. Треба мені швиденько його вже закінчувати. Ось підключилась показати, що у мене зараз в'яжеться. Всім привіт! Ви на каналі Julia Knit, мене звати Юля. Це канал про в'язання. І ось така готова робота в мене вийшла. Я показувала, скажімо так, в процесі, коли це був светрик, і ось уже готова робота. Це я брала участь у тестуванні у Наталки Аксьонової вдруге. Перший я в неї тестувала светрик Любава, і цей другий називається Поцілунок. Теж дуже класна назва. Я показую на манекені, але манекен трішки іншого розміру. Але я вставлю фото гарні такі на собі. От. Так, значить, в'язала я це з кардної пряжі, це 100% мериносик від Зегна Баруфа, 1500 метрів на 100 грам. Кардна пряжа, вона така дуже легесенька, дуже розпушається гарно після прання. Обов'язково, коли зв'язали з неї виріб, треба попрати, бо до прання і після прання це дві різні речі. От.
На відміну від гребінного мериносу, кардна пряжа, вона така, не така не блискуча, як гребінний, а така більш матова, пухнастенька, така вона легесенька-легесенька. На цей светрик я в'язала розміром L, такий він на мені оверсайз. І сюди пішло 300 з гаком, ну, 305 чи що, 300 з чимось грамів. То я думала, що буде більше цей витрата. Значить, я в Інстаграм підписувала більш детально, скільки там витрат, все по вагам, зараз вже до грама не пам'ятаю. Тож підписуйтесь, будь ласка, на мій Інстаграм, там більш детальна інформація і фото виходять швидше, ніж на YouTube, да? Тому що тут треба ще зняти, змонтувати. От, мій Інстаграм, назва його Golden Hat UA. Я залишу під цим відео посилання. Тож, будь ласка, підписуйтесь на мій Інстаграм і на цей канал, щоб ставте дзвоник, щоб коли виходить нове відео, ви про це мали повідомлення. Так, це, значить, светрик реглан погон. Ось так іде. По погону йде візерунок, такий, як і потім на рукавах. Ось така гарна резиночка, скажімо так. На манжетику вона переходить в 2 на 2, звичайно. От. По тілу тут іде лицева гладь. Ось. І, так скажімо, ізюминка цього джемпера светрика – це отакий розріз по низу. Ось така краса. Тут іде ось так резиночка, візеруночок цей і розріз. Дуже цікаво. Ну так, знімаю з руки, показую на манекені, але ж я фото вставлю, де можна детальніше зрозуміти. Дуже мені подобається ця кардна пряжа 100% мериносик Super Geelong з Егнабаруфа. Такий він легесенький і дуже теплий. В ньому комфортно і на вулиці буде тепло, і в приміщенні не буде жарко. Тож, хто, ну, якщо зрівняти з покупним синтетичним джемпером, то це взагалі, ну, якщо хто носив такий і такий, то розуміє, про що я кажу.
Ось така готова робота. І це вже третій джемпер за от 2003 році в мене вже вийшов третій джемпер. Отак я нав'язалась різних аксесуарів, шкарпеток, щоб я <laughs> переключилась на джемпера, светри. Два в тестуванні зв'язала, і третій в'язала ще восени починала, а рукавчик дов'язувала взимку, тож я й кажу, що взимку. От. Ось така краса. Ну, я думаю, що все ж таки тестування підстягує, та? <laughs> Щоб швиденько в'язати, сам собі такий режим, особливо коли небагато часу на в'язання, не зробиш щільний. Ну, от один би я, да, зв'язала, восени почала, да, там буквально я його швиденько в'язала той, але ж ну, один би зв'язала максимум, да, а так вже три. Тож, мені подобається брати участь в тестуванні, і можна гарні вироби зв'язати, і в гарній компанії, яка теж дівчат теж, да, ну, одною справою займаємось, одною виріб в'яжемо, дуже цікаво. От, і продуктивніше, більше можна зв'язати. Ну, все, мабуть, що хотіла розказати. Ось такий мій третій готовий светрик за 2023 рік. Ну, не враховуючи аксесуари. Я там шкарпеточки в'язала, пов'язочки, там таке інше. Тож, до зустрічі. Дякую, що були зі мною. І бувайте, до нових відео.